Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Буду з вами говорити на фоні домашніх рутинних справ. І хочу зазначити, що чомусь з появою третьої дитини для мене ця домогосподарська рутина якась така стала дуже акцентна в моєму житті, не знаю чому. Чомусь раніше здавалося, що так багато всього не було. Не знаю, можливо, просто такий, знаєте, збіг обставин, збільшення квадратних метрів, відсутність офіційної роботи, сидіння в декреті, воно якось на тебе навішує трішки більше обов'язків, ну, бо ти ж вдома сидиш, <laughs> тому якось таке. Хотіла, до речі, обговорити, під минулим відео були декілька коментарів щодо реклами. Хтось зазначав, що так не подобається, коли не вказують, хтось сказав, що типу мені норм, я там бачу значок, який зверху засвічується, який можна налаштувати при редагуванні відео в Ютубі. І насправді кожному своє, я висловила виключно свою думку. Єдине, що мені не сподобалось, те, що там, ну, людина зазначала, що не треба мені там говорити, якщо там в мене одна-дві реклами в півроку. На щастя, <laughs> маю реклами, маю від чого відмовлятися. І те, що я, наприклад, багато кому не подобається, що блогери вихваляють товар, який рекламують. Ну, на це я хотіла б вас запитати, ви колись бачили по телевізору або, в принципі, десь рекламу, яку б критикували? <laughs> Ну, просто ми, як блогери, можемо обирати, що нам рекламувати, і якщо ми вже обрали це, то, значить, нам цей товар подобається, значить, він якісний, і, звичайно, що ми розповідаємо про всі плюси цього товару. Тому дивно якось дивуватися і критикувати те, що блогери, або я, як мені казали, нахвалюю те, що я рекламую. Тому що, ну, в цьому весь сенс реклами. Тут єдине, що блогер фільтрував те, що він рекламує, і все. Ну, і те, що там в моєму відео дуже багато реклами, піввідео одної реклами, з цим я зовсім не згодна, тому що я стараюсь за цим слідкувати.
Розрібаєшся в цьому, розрібаєшся, і кінця не видно. Я зібралася з силами, Захар заснув, там ви ноги його могли бачити. Тому я трішки щось складаю, перекладаю. Коли мрієш про багато місця, треба зрозуміти, що цього багато місця треба буде ще якось прибирати. Так, це треба попрати. В нас сьогодні і вранці не було світла, діти пішки спускалися, і якраз коли вони вже будуть так само йти додому, так само не буде світла. Тому таке, Настя то нормально ходить, а Женя, як тільки бачить, що ми маємо підніматись по сходам, зразу починає: «Ні, тільки не сходи». <laughs> Да. Щодо реклами, я там, в принципі, в коментарях відписувала, тому кому цікаво, можете подивитись. Так само в коментарях ми обговорювали план ФОПу для ютуберів. В принципі, дуже багато я чую, де коли там, а ви маєте ФОП? Ви ж там заробляєте багато, ви взагалі ФОПа маєте? Я не бухгалтер, тому не знаю, як там що працює. Я порадилась з чатом GPT, типу, бо мені насправді самі стало цікаво, чи потрібно мати ФОПа, коли ти створюєш YouTube канал. Так от, чат GPT мені сказав, що не треба, це не обов'язково, і ти можеш відкривати ФОПа, коли ти маєш вже більш стабільний дохід, і цей дохід має бути від 30-40 тисяч гривень в місяць. Ну, це на минуточку прям має бути вже хороший такий канал в Ютубі, який має так непогано переглядів. Не знаю, мабуть, по тисяч. От, наприклад, хто знає Катрю з Аляски, мені колись сказали, що в неї, щоб брати з неї приклад, бо вона прикольно знімає, то вона сказала, що в неї за вересень був дохід 2,5 тисячі доларів, і в неї за вересень було 4 відео. От можете подивитись, які там перегляди під тими відео. Тобто там 40 тисяч, 100 тисяч, більше 100 тисяч плюс переглядів під тими відео. Тому з моїми та 3-4 в кращому випадку тисячами взагалі можна не рипатись. <laughs> Та я до чого веду. А взагалі, ютубовська ця вся штука рахується як пасивний, типу, закордонний дохід. Якось так це все рахується мені. Я тут десь вставлю то, що мені казав чат GPT. Як показує практика, прям у всьому чату GPT довіряти не варто, особливо коли ти розумієшся на якомусь питанні і його питаєш, то ти розумієш, що він дуже багато чого тобі не договорює, тому якщо тут є бухгалтери, то ви можете мене, звичайно, поправити. <laughs> Але, ну, взагалі було цікаво. Тому, да, не треба там кожному блогеру, у якого по 9-10 тисяч переглядів під відео, тикати тим, що а чи маєш ти ФОП? Треба взагалі почати з того, а чи маєте ви офіційну повну зарплату на своїй офіційній роботі? Тому що, мені здається, більша половина роботодавців, якщо це не якісь державні установи, дають зарплату в конверті. Ну, ви, звичайно, офіційно отримуєте цілу мінімалку на карточку свою, але все інше ви отримуєте в конверті. Тому давайте почнемо з цього, перед тим, як потикати блогерам, які по 5 років збирають <laughs> гроші, щоб поїхати на море, про те, що вони там щось не задекларували. Тому, да. Це до того, що є блогерша, Мама з села, чи як? Забула, як канал називається. Мама в декреті. О, дитина встала. І вона їздила в Єгипет з малими сім'єю. І казала, що вона гроші на Єгипет назбирала з Ютубу. Ну так от, з Ютубу вона ті гроші збирала 5 років. Бо в неї канал так само, як моєму, але він набагато в неї успішніший, до речі. Що її каналу ось зараз десь 5 років, що моєму каналу в грудні буде 5 років. Але в неї набагато кращі перегляди і підписників. Ну, загалом, бачите, зовсім по-різному може рости канал. Так от, вона казала, що вона ці гроші назбирала за 5 років, тобто за весь час ведення Ютубу. То ви думаєте, за 5 років назбирати собі на відпочинок в Єгипті? <laughs> Це, типу, варте того? Ну, щоб там, знаєте, оцінювати це ай-яй-яй, як класно, або ще щось. Це дуже великий термін і дуже багато вкладено свого часу і ресурсу в цей канал, щоб собі таке дозволити. І якщо так уже взяти, той час, який вона витратила на YouTube, на створення відео і цього всього, можна було витратити на роботу і набагато швидше назбирати собі на відпочинок в Єгипті. Я думаю, менше, ніж за рік, а не за 5. Тому це так. Я вирішила обговорити насущні питання під минулим відео.
Так, хочу запитати вас, комусь, можливо, актуально і потрібно. Продаю кросівки Настіні. Це класні кросівки. Фірма, ось тут дивіться, Бост, да, якщо я правильно почитала. Вони дуже прикольні, зручні. Десь тут фотку, а ось. Можете побачити 28 розмір і он 16,5 нога сантиметрів. Вони в дуже хорошому стані. Ну як, вони в ідеальному стані. Тут все ціле, всі носочки цілі, все прекрасно. П'яточки цілі. І ось ці ботиночки. Це на осінь, це H&M. Що та, що те вже постіране, десь тут була етикеточка так само. Можете дивитися, що тут 28 розмір на 17,5 ногу. Тут ось є замочки, всі працюють, шнуровочка, носки цілі, все з ними хорошо, ніде нічого не затерто. Тому, кому треба, і ці 250 гривень, і ці 250 гривень. То пишіть мені в інстаграмі. Можете написати мені, я вам скину посилання на інстаграм, бо не всі мене можуть знайти. Можливо, комусь треба. Продаю.
Ти покажеш, як ти повзаєш? Покажеш? Отак сильно повзаєш, да? Ну, як ти повзаєш, малий.
Давай. Давай. Дістаємо іграшку. Хик. Да. Давай, давай. Яка іграшка класна.
Да, покажи, як ти повзаєш. Да. Ого, ти такий молодець, да? Ти молодець? Ти молодець? Давай, це іграшка. Да. Клас. Каже, мені цікаво, що там знімаєш, да, не іграшка. Мені вже цікаво, ти там такий маленький хлопчик. Да. Коротше, як бачите, малюк уже... <laughs> Дивиться, що я знімаю. Малюк уже у нас майже повзає, ще зовсім трошечки, я думаю, ще тиждень. І будемо бігати за ним по всій квартирі. Да? Так що да. Я, до речі, вчора сходила до стоматолога. Да. Долікувала вже всі свої зуби. У мене не так багато там було, насправді, після вагітності з Захаром. Два зуба тільки ремонтували. Був вторинний карієс. І все. Бачите, доповз. І зробила чистку. Тепер у мене, ну, оцей зуб у мене темніший завжди був. Ніби як уже трішки світліший став. Тут він просто у мене мертвий, і це пломба. І я її почистив. Ну, наліт зняв, чистку зробив, в общем. І начебто стало краще. Бо я думала, що треба поміняти пломбу. Він каже, не дуже в тому є сенс, якщо що, то вже треба ставити коронку. Ну, а коронку ставити на один зуб можна, звісно, але це буде прям дуже складно. Ну, і, в принципі, все так заморочливо, тому, в принципі, і так поки буде. Тому я дуже щаслива. Питання з зубами. Ой-ой-ой. Стукайся. Ти куди так репеш? Ти куди так репеш? <laughs> Питання з зубами на майбутніх півроку я точно закрила. А то і рік, я думаю. Бо я точно через півроку туди не піду, аби раз в рік себе заставляти ходити. Ну, наразі зараз просто це дійсно складно, поки Захар ніде не може бути оприділений, тобто він по-любому має бути зі мною або з Сергієм, то треба вести пів сім'ї з собою до стоматолога, щоб полікувати зуби. А в нас ще вчора Женя щось скаржився, що у нього животик болить, то він в садочок не пішов. То їхали вчора майже всі зі мною, щоб я поремонтувала собі зуби.
Бо це трішки далеко, ну, протилежний район від нашого у Вінниці. І якщо я б їхала громадським транспортом, то це б ще довше було. А в принципі, все добре, бо Захар спав весь час, Женя спав, Сергій спав, всі спали. Поки мамі 1,5 години зуби лікували. Та й таке. Так що я довольна. Дивіться, дивіться на нього, він уже виліз за коврика. Да? Ти куди там? Ти так швидко ростеш. Дуже швидко ростеш. Дуже-дуже швидко. <laughs> Дуже швидко, да? Це яку красу зробила? Має вийти скоро дуже цікаве відео для вас. А ну-ка. Тик-тик. Голова дитини. Це нормально, дітей багато. Пробуй.
Я хочу попробувати. Я теж хочу попробувати.
Смачно.
<laughs> Обережно.
Жень, пробуй.
Окей, будеш. Давай, всі різні взяли. Ну, бачите, не всі може зайти.
Ще Захару давай.
Лють крові. Це що за спецефекти? Взяли цими маленькими ножичками. Відкриємо. У нас одна столочка прийшла. Вона питаєте, кажете, зробіть розпаковку.
Діна.
А я вам кажу, що у нас половина іграшок в коробках. Але поки Чорна п'ятниця, я займаюся обміном. Міняю наші російськомовні ігри, бо ми настолками почали захоплювати ще тоді, коли українською мовою настільна гра була непопулярним товаром. Їх майже не було, бо їх просто ніхто не перекладав.
Там просто була така штука, що
Там буде не видно, я думаю, що це.
просто була така штука, що кацапи ну, нас вже гнобили всю нашу історію. І виходить, що вони займалися пропагандою в тому руслі, що, як то дехто каже, какая разниця мова, як то би ого, круто. А вони весь час давили на те, щоб все було по-російськи. Книжки на російські, ігри на російські, контент на російські. І вони навіть задавлювали наші, типа, виробництва.
Ну, не було потреби, не тільки це.
Не потреба.
Ти як споживач купував собі російське, та й все.
А знаєш що? Бо в нас не було українського. А коли хотіли щось українське робити, то вони просто задавлювали їх, щоб вони не виробляли.
Коротше, все. Ну, може бути таке. Ну, коротше, тому ми продали наш Blood Rage, який у нас був Кров і Ярость.
І купили Blood Rage, той, що лють крові. Це настільна гра про вікінгів. Дуже класна, так що рекомендую.
Це круто, що українською.
Рекомендаціон.
Так що відкриваємо.
І ми, до речі, нашу ту гру, яку я продала, купували беушною. І зараз, да, і зараз я продала
Да? Нічого собі.
Да.
її, і за ті самі гроші, які продала, купила нову. У мене талант до цього, я вже і «Ігру престолів» російською мовою продала, і маю купляти українською. Так що зараз гарний час це зробити. О, тебе коробочка така сама, як і та.
Коробка така сама, якісна, кстати.
Бо ми вже одну гру були міняли, і в українській версії були менші фігурки.
Це, виходить, коса, да?
Да.
То там, ну як.
Теж тугенько йде, як і та.
Не, да.
Опа, що?
Дивимося. А всередині воно щось, мені здається, все так же само. Тако можна.
Ну да, що ж воно так і має бути. Новенькі правила. А. Ладно, воно нічим не пахне.
Та мені кажеться, воно все, в принципі, таке ж саме.
Так. Новесеньке все.
Пахне.
Гарнесеньке все. Вообще. Ми цю гру граємо, вона прикольна.
Ей! Дивіться, я на шкаф.
Да.
Так.
Фішечки знайшов.
Так.
Воно ідентично.
Ну, по фігуркам треба дивитися.
Зараз подивимось. Да, кстати, по фігуркам. Бо карта, мені кажеться, якась більша, ні?
Карта. Так. Ні, така сама. Всі жетончики оцих штучок, таких, яких треба виламати. О. Клас. Люблю це робити. Будь здоров, Захар. А бачите, цей органайзер є.
Да. Тут є то, що там не було.
Це маленький. Да.
Ні, чекай, чекай, спочатку маленьке, воно так не так ефектно буде. Я все правильно роблю.
Ти принеси камеру, мабуть, сюди.
Не, зараз ми витягнемо, а потім буде вблизі. Так.
Ну, ці фішечки.
Ой, який
Підставочки.
А щось тут воїни всі однакові.
А чи що вони однакові? Де ж вони однакові?
А, ну, колір у них якийсь такий.
Ну так вони там так само такі були.
Такі самі були? Так.
Ці сірі, а ці такі.
І що в нас саме-саме? Це. Мені кажеться, таке саме.
Да. Монстри.
Да, такі самі точно.
Все таке саме, тільки українською мовою. Все прекрасно.
Прикольно. Я думаю, що це ті самі просто зробили перевод і все.
Мені це подобається.
Ну, взагалі вони так і мають робити. Взагалі вони так і мають робити.
Чого це зій такий?
Звір такий, бо він плаває по морю.
Колючий. Він колючий.
Колючий, ну, а може бути.
А, зараз покажемо зблизька.
Так що прикольна гра. Вона на володіння територіями.
Така побитися.
Таке цікаве.
Ой, який баби. Да, я.
Агресивно трошки.
У мене якийсь продажний влог виходить. <laughs> Так. Одяг, який у нас залишився ще з часів, коли ми продавали дитячий одяг. Він весь новесенький, тут бірки є. Не в усіх, бо я коли фотографувала, була знімала, але на деяких є. Це український виробник, 100% бавовна. Всі костюмчики йдуть з начісом. Ось тут такі от. Дуже прикольні. Настя в них ходила. Ну, в неї є комплект, Женя ходив. Тому, може, комусь треба. Пишіть мені в Інстаграм. Є ось такі боді My First Christmas. Два штучки, вони біленькі, на 68 сантиметрів. Такі самі є костюми ось Happy New Year з ведмедиком. І ось тут такі штанці в комплект ідуть. Це так само 68 розмір, їх так само є два. І є ще трошки менший, ось такий. Це десь 62 розмір. Так само бодік, Happy New Year і ось такі штанці. І є ось такий ще набір, так само тут штанці і кофтинка, так само 62 розмір. Тому пишіть мені, хто хоче придбати. Ось ці бодіки я по 150 гривень віддам. Це моїм першим Різдво. А ось ці костюмчики по 200. Happy New Year. І отакий от. Тому пишіть, кому треба. Скільки в мене їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість костюмів. Роблю дитині фото. Не хочу посміхатися. Не хочу посміхатися. Ні. Бо посміхаєшся? Так, треба фоткати.
Я тут встигла збігати в душ, поки Захар трішки заснув, але поки якраз домивалася, то він проснувся. Ну, таке буває. І він знову заснув. Хочу зробити масочку. У мене є масочка Опач. Ось ця. Дуже класна, але вона трішечки на нього більше треба часу, бо треба нанести, потім то все змити. Отаке от. А є ще ось така масочка. Ось така. Це вже тканинні маски. Тут їх багацько, дуже багато. Це мені дарували. Це все корейська косметика, яку можна придбати в магазині Міміскін, до речі. Це в нас
Маємо ці переваги <laughs> в сімейних зв'язках, тому багато косметики мені перепадає в подарунок, на чому дуже дякую. Тому і розказую про їхній магазинчик, тим паче, що Чорна п'ятниця на носі, і, мабуть, це відео вийде в саму Чорну п'ятницю, і можна по гарним знижкам купити корейську косметику. Це магазин Mimi Skin, ось це все, що я вам показую. Вони є в Вінниці, в них аж два магазини, в них є класний сайт, дуже зручний, Інстаграм, ну, загалом, десь тут повставляю і, звичайно, посилання залишу. І для волосся, що мені дали, в мене ще вам казала, що дуже сильно почало випадати волосся. Мені дали покористуватися ось таким засобом. Сказали, що це у них найкраще, що є від випадіння. Пшикати кожен день і в комплект, ну не в комплект, а окремо ще можна докупити такий ролик. Ним проходитись 2 рази в тиждень. А він має такі мікроголочки. І ось таким чином оце все декілька разів проходиться, щоб покращити мікроциркуляцію. І потім пшикати, і тоді краще продукт проникає. Я в процесі використання цього всього. Це все треба робити на чисте волосся. Ось помила, висохне, і потім буду це зроблю. А це спрейчик, він не змивний, тому не потрібно. Волосся в класному стані, попшикав і собі пішов. Тому зараз нанесемо масочку. Розказуйте, як ви там в Чорну п'ятницю гроші тратите. <laughs>
І, звичайно, що тема випадіння волосся – то не тільки тема косметичних засобів. Якщо волосся випадає, значить йдуть дефіцити всередині організму. І це дефіцити створені не вчора і не позавчора, а місяцями накопичені. Це звичайна ситуація після пологів. В принципі, термін там 3 на 3-4 місяць після пологів це починається, це нормально. А єдине, що за цю вагітність у мене якийсь став дуже цупкий волос, насправді. <laughs> Якісь вони в мене раніше тонкіші були, мені так здається. І, звичайно, що зараз, коли вони випадають, то прям я відчуваю <laughs> їхню кількість. Будемо надіятися, що це тимчасово, але в свою чергу все-таки треба діяти. Від того психічно, психологічно стає спокійніше. А паралельно з засобами, якими я обзавелася, я здала кров, бо чомусь я подумала, що в мене там страшний дефіцит з гемоглобіном. Але ні, гемоглобін у мене 108 чи 110, щось таке. І, в принципі, це для мене показник, який навіть краще, ніж був в останні місяці вагітності, а залізо я п'ю на минуточку більше року, тому що я пила його ще до вагітності, під час вагітності. Закинула тільки пити вже після того, як народила, ну, тому що хто пив залізо, той знає, що це, ну, препарати такі
не дуже комфортні. Тому здала залізо в разі великих дефіцитів, щоб цього разу вже прокапатись. Але будемо там бачити, бо насправді це для мене не страшний дефіцит. Знаю, що зараз почнете писати мені за феритин, що треба здавати феритин. Феритин я не здавала, бо його треба окремо йти здавати платно, а по НСЗУ до сімейного лікаря безкоштовно можна здати загальний аналіз крові. А чому феритин не здавала? Тому що я феритин здавала ще на початку перед вагітністю, і він у мене був щось там 15 чи 20, ну, загалом, типу, там хоч норма дуже великий інтервал, але типу рахувала, що то теж не так багато. Тому я його повторно не здавала, бо я знала, що він у мене там якимось чудом чудесним не стане супервеликим. Тому я знаю, що мені треба залізо без здачі кучу різних аналізів. Єдине, що я просто чого терміново пішла здавати, бо у мене прям різко там день-два почало випадати волосся, і я щось подумала, що в мене там дійсно катастрофічно впав гемоглобін, так як я залізо не пила. Але ні, організм по чуть-чуть відновлюється, і гемоглобін насправді навіть трішки став кращий, незважаючи на те, що я перестала пити залізо останні 4 місяці. Тому цього разу це я зуби собі порехтила. <laughs> Ну, вже там подивлюся або до кінця року, або вже на спочатку наступного року. Хочу покапати собі залізо. Пити не хочу його вже, тому що я щось трішки задовбалась. А прокапатись було б непогано, щоб відновити вже сили організму. А можливо, що в цьому місяці, ні, в цьому вже не встигну. Можливо, в грудні. Було б непогано, звичайно, в грудні цим зайнятися і не чекати, поки там прям дуже все сумно стане. Тому ось такі от плани. І, звичайно, що крім косметичних засобів мають бути ще визначені питання такі внутрішні, де ж ті дефіцити, від яких сипеться. Тому ось так, все в комплексі, маємо працювати в комплексі. А загалом такі якісь мультивітаміни дивилась, взагалі хочу почати пити омегу і Д3. Знайшла класні, але все не можу на них розщедритись. <laughs> Я, знаєте, не з тих людей, яка пачками любить пити таблетки. У мене навіть якщо є вітаміни, вже є, я їх можу не пити, бо мені ліньки їх пити. Я дітям купила омега-3 і вітамін Д, вибрала супер класний сироп з класним складом. Коротше, там дуже довго вибирала. І зловила себе на думці, що я забуваю їм його давати. Ну, бо його треба давати разом із їжею жирною, бо там жиророзчинні вітаміни.
І треба якось не забувати то робити. А вранці вони в мене в садочку їдять, це ввечері треба давати. Не забувати давати. Ну, загалом. Тому складно якось з організацією якось цією. Так само, як і з організацією там масочки собі зробити, і так далі в красі. Це, знаєте, коли маєш до цього бажання і тобі це подобається робити, тоді ти для цього знаходиш час і тобі не треба якась організація в цих питаннях. А коли для тебе це таки трішки напряг, <laughs> тоді вже треба організовувати ці дії, і то вже інша ситуація. Тому такі от історії. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Мирних вам ночі, дня, ранку, коли ви там дивитесь відео. І всім до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.